Мир вам, брати і сестри, парафіяни, друзі та гості каналу. Нарешті ми з вами читаємо останню главу книги чисел, це 36 глава. Так як до нас наближаються різдвяні свята, у нас буде перерва по читанню Біблії. Після різдвяних свят ми продовжимо читати останню книгу П'ятикнижжя Мойсея, книгу Второзаконня або Повторення закону. Ця книга теж велика по об'єму, вона складається із 34 глав. І сьогодні читаємо останню главу книги чисел. І між святами, якщо буде в нас така можливість, ми з вами поспілкуємося. Я обіцяв, анонсував вам познайомити вас із богословом ХХ століття Калістом Увером. І також ви просили, щоб ми розібрали літургію. Я постараюся, якщо час дозволить, приготуюся, то ми поговоримо також про літургію, про які є види літургій, які є практики, ну, про все, скільки нам Господь дасть можливість, постараємося розібратися із цим питанням. Ну, читаємо останню главу. Прийшли глави сімейств від племені синів Галаада, сина Махирового, сина Манасіїного, з племен синів Йосифових, і говорили перед Мойсеєм, і перед Єлеазаром священником, і перед князями, главами колін синів Ізраїлевих, і сказали: Господь повелів господарю нашому дати землю в наділ синам Ізраїлевим за жеребом, і господареві нашому повелено від Господа дати наділ Салпаада, брата нашого, дочкам його. Якщо ж вони будуть дружинами синів якого-небудь іншого коліна синів Ізраїлевих, то наділ їх відніметься від наділу батьків наших і додасть до наділу того коліна, в якому вони будуть дружинами. І відніметься від наділу нашого, що дістався за жеребом, і навіть коли буде у синів Ізраїлевих ювілей, тоді наділ їх додасться до наділу того коліна, в якому вони будуть дружинами. Від наділу коліна батьків наших відніметься наділ їх. Ну, ми бачимо, що представники чи нащадки Йосифа вже вдруге проявляють таку обачливість. Спочатку вони попросили, щоб їм дали особливий наділ землі, ще тоді, коли Ізраїль не увійшов у обіцяну землю, тобто вони попросили наділ перед Йорданом, а не за Йорданом. Ну і тут знову ж таки з їх середовища йде пропозиція Щоб розрішити таку проблему, що дійсно, якщо нема нащадків по чоловічій лінії, значить, дочки вийдуть заміж за представників іншого коліна, відповідно, земля перейде у власність іншого коліна. І це буде несправедливо. Значить, от вони проявляють <clears throat> таку заощадливість, і це правильно. Ну, будь-яка заощадливість не має перейти у скупість, тому що це вже буде гріхом для людини, це буде обтяжувати її духовне життя. А так вони заощадливо відносяться і, ну, упереджено до свого майбутнього, переживають, як це все станеться, але все ж таки, мабуть, тут найголовніше, що люди повинні дбати про духовний закон, не лише про те, кому буде належати земля, хто її буде обробляти. А тут важливо, що якщо люди будуть єднатися із одноплемінниками, то обов'язково в них будуть зберігатися традиції, духовні традиції, віра, побутові традиції, і це лише буде укріплювати віру в Бога в даному випадку, буде поглиблювати виконання Божих заповідей. І себе обманюють ті, які вважають, що вони, наприклад, будучи православними християнами, заради того, щоб мати, ну, більше якісь можливості, виходять заміж за іноземців, які іншої релігії, і ради того, щоб там, ну, себе реалізувати. І вони, мабуть, себе втішають, що вони лишаться православними, що вони будуть любити свою країну. Це самоомана. Ми знаємо, що, ну, ще донедавна ми багато чули про українську діаспору. Ми чули про українську діаспору, поки ще були живі люди, які вийшли родом з України, ну, в силу різних обставин, вони сьогодні розпорошені по всіх куточках нашої планети. Але вже їх діти, ну так, українську мову будуть знати ламано, і вони, ну, душею і тілом все-таки будуть вже іноземцями. А їх і внуки, і правнуки взагалі, мабуть, і забудуть, що в них колись було українське коріння. І не треба себе обманювати і казати, що от там діаспора, вона настільки любить Україну, більше любить Україну, ніж самі українці. Дуже, знаєте, легко любити, коли ти знаходишся від об'єкту любові дуже далеко. От, там здалека так говорити, наскільки ми любимо, там посилочки висилати якісь. А бути тут на місці і творити Україну – це зовсім інше. От, і тому оце плем'я, воно правильно, оце коліно Йосипа, воно правильно переживає за те, як в них буде це все відбуватися. І тому правильно ставлять питання.
І дав Мойсей повеління синам Ізраїловим за словом Господнім і сказав: правду говорить коліно синів Йосифових. Ось що заповідає Господь про дочок Салпаадових, вони можуть бути дружинами тих, хто сподобається очам їхнім, тільки повинні бути дружинами в племені коліна батька свого, щоб наділ синів Ізраїлових не переходив з коліна в коліно, тому що кожен із синів Ізраїлових повинен бути прив'язаний до наділу коліна батьків своїх. І всяка дочка, що успадковує наділ у колінах із синів Ізраїлових, повинна бути дружиною кого-небудь з племені коліна батька свого, щоб сини Ізраїлеві успадкували кожен наділ батьків своїх, і щоб не переходив наділ з коліна в інше коліно, тому що кожне з колін синів Ізраїлових повинне бути прив'язане до свого наділу. Як повелів Господь Мойсеєві, так і зробили дочки Салпаадові. І одружилися дочки Салпаадові Махла, Фирца, Хогла, Милка і Ноа із синами дядьків своїх, у племені синів Манасії, сина Йосифового. Вони були дружинами, і залишився наділ їхній у коліні племені батька їхнього. Це є заповіді і постанови, які дав Господь синам Ізраїлевим через Мойсея на рівнинах Моавитських біля Йордану навпроти Єрихона. Слава Господу Богу за те, що нас сподобив не потратити час для тіла весь свій час, не потратити час для перегляду соціальних мереж, хоча ми і це робимо, і для тіла трудимося, і відпочиваємо, і що ми знайшли можливість з вами читати, і ось вже, слава Богу, 4 книги ми прочитали Закону Божого, 4 книги із П'ятикнижжя Мойсея. Життя пройде обов'язково. Пройде, і от така тенденція зберігається, давайте ще буквально кілька слів, що ми не раз кажемо, ось от вже і Пасха буде, так, от тут прийшла Пасха, от вже швиденько, от і літочко, і ми так наперед, наче щось очікуємо, от вже скоро і Різдво буде. А що насправді душа очікує? Душа очікує на підсвідомому рівні зустріч з Господом. Це ми не усвідомлюємо до кінця, але наше життя це показує. Що ми от чекаємо, коли вже, от скоріше вже свято прийшло, а це ж час біжить. От, і прийде той момент, коли ми завершимо свій земний шлях. І ще ми станемо перед Боже лице. Сьогодні, маючи такі можливості комунікації, подивіться, не треба вставати, йти, брати книжку навіть з полиці, так, щоб слухати Слово Боже. Достатньо навіть лежати на дивані, просто включити телефон на правильний канал і слухати Слово Боже. Не треба цілий день слухати. Оцих 10, 15, інколи 20 хвилин, рідко більше 20 хвилин, але вділити для Слова Божого. День, два, 10, 100, 300 днів. Воно обов'язково буде зцілювати наші душі. Слава Господу Богу!